Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Рада тому, що ви мене переглядаєте. З вами Наталя. Дякую, хто на мене підписаний. Дякую, хто переглядає мої відео, ставив вподобайки. Я вам щиро від мого сердечка дякую. Так, перед вами каталог турецької компанії Фармасі, який діє все літо, але я сьогодні зробила замовлення 31 липня і за липень місяць. І вже є вкладення по нашому бажанню каталоги на, я так розумію, мабуть, серпень місяць. Будемо бачити, тому що я не уточнила. Мабуть, це буде кожен місяць знову таки. То буду чекати з великим нетерпінням <laughs> своє замовлення і моїх інших замовниць, тому що дуже хочу побачити дуже гарний каталог, тому що друкований каталог в руках для мене це саме, саме цікаве, саме дієве, результативне, і хочеться все прочитати, поцікавитися. Відео розпакування підходить. Хочете бачити, будь ласка, залишайтеся зі мною і поїхали. Так, зі мною моя кава. Ви знаєте, що я її полюбляю дуже крепко, дуже сильно. І що в мене перше по замовленню? У мене перше по замовленню, дуже я рада, тому що парфумовані води в Фармасі, тільки парфумовані води, дуже шлейфові, стійкі. І в мене перше замовлення, це в мене Фармасі така ось водичка. В каталозі написано «Вічна класика». Тут в нас 80 мл. Людина взяла пробний зразок і сподобалося, і замовили повністю велику версію 80 мл. Це великий об'єм. Ціна його по каталогу 479 гривень. І ще хочу вас попросити дуже красно за те, що, скажіть, будь ласка, чи говорити мені ціни в своїх відеооглядах? Цікаво, не цікаво, тобто, то я буду підлаштовуватися, щоб було вам цікаво відеорозпакування. Чи казати вам ціни по каталогу, по акціям, чи не казати? Напишіть, будь ласка, якщо вам це важливо. Так, тут в нас вічна класика, це в нас фужерно-деревний аромат, 80 мл. Отак виглядає в каталозі. Я думаю, що буде клієнт буде в захваті від того, що така велика повномасштабна версія є, вже в нього буде в користуванні. Далі, знову таки, в мене дуже мене це радує, тішить. У мене в замовленні по 89 гривень два таких натуральних мила по 100 мл. Це чоловіча лінійка. І ця лінійка іде з амінокислотним комплексом. Повністю вам, для вас, чоловіки, є повністю весь догляд за шкірою і обличчя, тіла, для гоління. І Амінокислоти існують не тільки як елемент нашого організму, але і як компоненти природного зволожувального фактора. Амінокислоти в шкірі сприяють підтримці здорового стану шкіри, покращують гідратацію шкіри, що призводить до зменшення дрібних зморшок, покращують зволоження та міцність волосся, що надає волоссю гладкість та блискучий вигляд. Тобто для вас спеціально розроблена лінійка з амінокислотним комплексом. Так що звертайте, будь ласка, увагу. Це мило іде. По-перше, воно дуже гарно розмилюється, дуже піни дуже багато. Намочили руки один-два, максимум потерли мило, раз-два і вистачає. Піниться дуже гарно. Можна для обличчя, для тіла і не пересушує шкіру, а навпаки зволожує шкіру. Натуральне вистачає на багато місяців, зауважте. І це GMP сертифікація, Фармасі Турція. Так що звертайте, будь ласка, увагу, це дуже гарний засіб для чистоти вашої шкіри, обличчя і тіла. Ось таке. Далі в мене два з амінокислотним комплексом. Це в мене бальзами після гоління. Ви вже в моїх відео їх бачили раніше. Приходять зафольговане все, дуже мені це подобається. 100 мл. Також, якщо, не дай Бог, є подразнення на шкірі, знімає подразнення, зволожує шкіру і дбайливо доглядає за станом шкіри. По ціна його 119 гривень. Ось така краса. Теж в мене в замовленні два. Мабуть, підуть комусь ще на подарунки. Так що, чоловіки, будь ласка, звертайте увагу, це для вас спеціально з амінокислотним комплексом. Так що і вистачає продукції на багато. Далі в мене йде в замовленні це два парфумованих спреї Гресь і Флора. Ось така краса. Дуже гарно пахне, дуже гарно. Так, це в нас іде Гресь і Флора, 115 мл, отака ось краса. У мене така парфумована вода є в користуванні, дуже мені подобається. І ще в мене є Краш. Це у нас теж парфумований спрей, 115 мл. Що мені подобається, що тут 115 мл, такий незвичайний об'єм. І, звичайно, аромат дуже приємний. Тут така гарне дуже оформлення, дуже гарні оформлення, мені подобається. І на подарунок можна подарувати, це приємно буде. І в цьому спреї парфумованому для тіла у нас диня, слива, фрезія і мускус. Зручно брати з собою, тому що пластикові флакони дуже зручно, легко брати в користування. Ось так, навіть в подорож, куди вам хочеться. Так, це для дівчаток.
Далі в мене в замовленні йде ополіскувач для порожнини рота 500 мл. Ви знаєте, що його можна використовувати від 6 років під доглядом дорослих, навіть діткам. Це велика, дуже, дуже дбайливий догляд і профілактичний проти неприємного запаху з рота, профілактика зубного нальоту і карієсу. Десь якась ранка, подряпано щось, десь якийсь дискомфорт в порожнині рота, то чайне дерево йде антисептиком. Природний антисептик. Так що, будь ласка, ось вистачає на дуже багато. Це да, дійсно, я теж користуюся вранці і ввечері і дуже задоволена результатом цього ополіскувача. А діткам, звісно, від 6 років, будь ласка, під наглядом дорослих обов'язково. Дуже чудова річ, рекомендую від себе. Давно мене не було в замовленні екоприбирання. Це в нас дуже чудова Містер Віпс Біодім. Це в нас концентрований веган засіб, гель такий концентрований, дуже густий для миття посуду. 300 мл. Зараз ціна 119 гривень. Мені вистачає на 3,5-4 місяці. Тобто ви намочили губку, змочили, да? І краплинку я наливаю краплинку горошину і мию посуд. Намочила тарілку, натерла цим миючим засобом, відклала. І так перемиваю це, і потім виполаскую, виполіскую. Шкіра рук, дбайливе дуже відношення до шкіри рук. Шкіра рук м'якенька, не пересушена, а навпаки, таке відчуття, що ще й зволожує, тому що коли я мию без таких абразивних мочалок посуд, то в мене нормальна така, знаєте, прям нормальна шкіра рук, це дуже важливо. І це іде веган, тобто екоприбирання. Зараз це дуже актуально, дуже важливо, тому що це біологічно розкладається цей засіб. Він не шкодить ні природі, ні вам. І в кого є алергіки, якісь висипання на шкірі рук, то цей гель цього вам не дасть. Навпаки, чиста посуда і здорові, гарні, м'якенька шкіра рук. Звертайтесь, дуже економічний, дуже зручно користуватися, відкривається, наливаєте і все собі закрили, і все. Дуже рекомендую від душі, тому що це дуже гарний засіб, дійсно дуже гарний засіб. Так, надалі у мене в замовленні Суперкляйн, це у нас іде для видалення нагару, пригорілих забруднень і жиру з поверхонь. Бачите, мікрохвильова піч, духова шафа, і в нас тут ще йде навіть камин, якщо є таке це, і сковорідки, і так само жир. Бачите, впакування дуже міцне, дуже крепке, 129 гривень 450 мл. Ось така краса. Це робить наш, Україна робить Smart Love наш. Ось так.
Так, далі дуже рада і тішусь тому, що в мене в замовленні великани. Це в нас іде теж екоприбирання Містер Віпс, Біодім, веган. У нас тут концентрований гель літр. На закладку стірки на 6 кг прання потрібно нам 33 мл. Я мірним стаканчиком відмірюю і все. І в мене все під контролем, тому що я дуже економічно і дбайливо відношусь до того, що я витрачаю, яку велику кількість я витрачаю. Да, він густий. У мене такий є мірний стакан від якогось порошку, не пам'ятаю вже якого. Я наливаю 33 мл, я собі відділила, виміряла і наливаю, маркером провела, до речі, цю. І я наливаю його прямо в пральну машинку, тобто там, де резинка, я перевертаю цей стакан свій, поки там щось ще роблю, воно все стікає повністю, і потім я запускаю пральну машинку в роботу. 30 пранів з цього флакону. Веган еко-прибирання Містер Віпс Біодом теж біологічно розкладається. Це для темних і кольорових речей. І, до речі, обов'язково зауважте те, що підходить для дитячого прання речей. Це дуже важливо. В кого є якісь, не дай Боже, алергії, це те, що гіпоалергенний засіб для прання, концентрований засіб для прання темних і кольорових речей. Речі не кашлатяться, кольорове залишається кольоровим, дуже гарний засіб. Рекомендую теж від душі, тому що я вже ним користуюсь не один рік і не змінюю поки що. І саме, знаєте, що головне? Я раніше колись наблюдала, спостерігала, коли я прала іншими порошками, я прала різних компаній порошки, і от я люблю білизну, да, перед тим, як розвішати, стряхнула, щоб було рівненько, да, щоб рівненько воно висіло, все рівно, все гладенько. І потім, коли вже білизна висихає, речі висихають вже, да, я теж таки знову таки, коли знімаю, в мене якась автоматика вироблена, не знаю, звідки це воно, я теж стряхую. І було таке, що от, сипеться прям раніше, що таке якесь, ну, щось було, щось сипалося, мені це не подобалося. Немає таке щось неприємне. Зараз це я роблю, цього немає. Цим пральним засобом, концентрованим гелем я перу, цього немає. Це моє спостереження. І що мені подобається, що нема ароматизації білизни. Якщо ви щось бажаєте ароматизувати, ви можете покласти мило, яке вам сподобається, якісь спреї розпилювати в шафі, де у вас білизна. Але так як я, допустимо, я або аромат чистоти, аромат морозу, або без аромату. Це мені підходить дуже сильно, тому що я хочу спати, щоб білизна була білизна. Ось таке моє спостереження і рекомендація, що це дуже дійсно все приходить, ви знаєте, дивіться. Все зафольговане, все таке, як і зелений фон Показує те, що це еко. Ви не шкодите собі, саме головне, і навколишньому середовищу. Ми ж за збереження навколишнього середовища, так. І ще в мене аж два великани в замовленні. Це в мене для білих і світлих речей. Теж літрові флакони, теж Біодім Містер Віпс. Такі важкі. <laughs> 30 пранів, це не вам не так, не шуточки. Веган. Сертифікація GMP, Halal, Souls, вся продукція цим сертифікована, що вона є натуральна, екологічне прибирання, еко-прибирання. Містер Віпс, Біодім, зелене наше дерево. Ви бачите все те, що компанія дуже сильно за цим піклується про екологію. Ви знаєте, що навіть все, що б компанія не виготовляла, крім скляної тари під парфюми скляні, тому що це потрібно геть зовсім нову лінійку ще будувати для того, щоб робити флакони під парфюми. Все компанія робить сама. Закупляє такі спеціальні такі кульки пластику і виготовлює повністю, щоб було еко, щоб було дійсно здоров'я на першому плані людини, дитини, ваших рідних і близьких і, звичайно, зовнішнього середовища нашої природи, тому що ми зобов'язані, ми повинні піклуватись про це. Це дійсно наш великий такий обов'язок. І ось така краса. І теж підходить для дитячої білизни. Тому, якщо, не дай Бог, десь якесь, це гіпоалергенний веган, біодом, це гіпоалергенний засіб на 30 пранів, так само 33 мл ми використовуємо на одну закладку прання. І теж без ароматів різних, без всякої там, що там пилу, який сипеться потім із білизни. Якщо для вас це цікаво і важливо, не то, що цікаво, а важливо, то, будь ласка, це засіб такий, як вам потрібно. 10 пранів. Так що рахуйте, дивіться і, будь ласка, замовляйте, тому що це дійсно грамотно. І, звісно, такі в мене бали є. Я заробила бали і я взяла за 45 гривень таку ось кондиціонер маска Фармасі. Це в нас іде з кератином, відновлення волосся. Дуже гарно можете використовувати як кондиціонер, можете використовувати як маску для волосся, по вашому бажанню. З дуже приємним ароматом. Мені ця лінійка взагалі подобається. І взагалі я, чесно кажучи, <laughs> влюбилася, ви вже чули це, в продукцію по-новому, тому що дійсно, якщо ви знаєте і бачите, що компанія піклується про вас, про ваше здоров'я, сертифікація дуже сильна, подивіться на флакони, на туби, на пузирьочки інших компаній, чи є в них самий головний сертифікат якості, це GMP, Halal, SOLS, за те, що воно йде без сульфата, без парабена, без всякої хімозності, без всяких шкідливих компонентів, то, звісно, в мене повага до самої себе, що я рекламую, показую, розказую про ту продукцію, якою у мене гордість від того, що я співпрацюю з компанією турецької Фармасі, тому що я знаю, що я несу по життю голову високо, високо, тому що я знаю, що це я довіряю, дуже сильно довіряю цій компанії, тому що користуюсь я, мої діти і мої рідні, близькі, і я з впевненістю кажу, да, це дійсно бажаєте корисний, результативний, дієвий і ще й економічний продукт, будь ласка, звертайтесь, компанія Фармасі, це та компанія, де для вас це роблять, щоб це було у вас здоров'я, краса, результат і економічність вашого бюджету. Ось таку мені кондиціонер маску за те, що в мене бали були, я купила за 45 гривень. За те, що я викинула умови, я замовила на 30 і більше балів. А в мене було на цей раз більше 60 балів. І я знову таки взяла парфумовану воду Сігнор Онукс. Чоловічий 50 мл, дуже зручний флакон, його можна навіть брати в подорож, хто їде десь в різні краї, то, не знаю, це дуже освіжаючий аромат, дуже легкий, і такі в мене два коди я взяла за те, що в мене було замовлення зроблено на велику суму, більше 60 балів. Так що я дякую компанії, що дає вона мені таку можливість таких приємних подарунків, тобто продукцію по приємним цінам. Кава завжди зі мною, я починаю ранок і день, і вечір, навіть я можу випити цю каву, це особисто я, це моє особисте як спостереження, що я можу цю каву пити без обмеження в дні, по дню. Таке було моє відео розпакування. Я дуже задоволена, дуже великий результат, мені подобається, і я дуже рада, що і тішуся, що і людям, і мені піде на користь те, що в нас є замовлення. Чекаю на велике замовлення, яке я сьогодні здала 31 липня. Чекаю дуже з великим нетерпінням, бо там буде каталог, по якому я вірю, що я вам зможу розповісти акції, акценти ваші зробити. І знайте, що компанія ставить постійно акції. Ці акції нам кидають, скидають, я навіть не знаю, нам в групи наші, в чати, не можу сформулювати. І тому, кому цікаво, може, когось зацікавило, будь ласка, я можу кинути вам в особисте по Вайберу, Телеграм, WhatsApp, я можу вам скидувати ці акції, і будете ви в курсі, будете ви бачити, що є. Можу поставити ваш номер телефона в групу, там, де я скидаю ці акції, моя команда, і будете бачити, будете в курсі, і буде у вас здоров'я, краса, впевненість, збереження екології, буде збереження ваших коштів і буде задоволення від використання турецької компанії Фармасі продукції. З вами була Наталя. Я дуже рада, що я з вами, що в мене є час, бо часу дуже важко мало, але все ж таки я бажаю вам всім, кожному миру і здоров'я. Будьте здорові, всього найкращого. Дякую, що ви до цієї хвилинки були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.